Перше, дати інформацію про нашу е, реформу освітньої галузі. Ви знаєте, що е, саме аграрні коледжі, вони не були безпосередньо під управлінням е, і університети Міністерства А П К. Зараз триває вже не перший рік реформа освіти. На, і в цьому році вона йде, вже йде на завершення, що в бюджетному кодексі вже було прийнято рішення, проголосовано Верховною Радою, про перенесення всіх бюджетів е, вже під Міносвіти. От. І зараз був дуже такий, тривав дуже блок непростий, це питання передачі вже фінальних функцій з Кабміну, питання е, вже на Міносвіти, і питання підпорядкування саме тих чи інших процесів, які були і залишаться під МінАПК. Хочу вам сказати, що МінАПК залишається дуже важливим органом, який буде далі впливати на формування не тільки, скажімо, навчальних програм, що зараз вже офіційно прописали ми на положення, те положення, що в Кабміні зараз працювало з Міносвіти, ми будемо також впливати на призначення, звільнення ректорів. Тільки за погодженням МінАПК будуть закриватися ті чи інші вузи, без нашого погодження такого робитися не буде. І ми будемо формувати в тому числі політику стосовно тих чи інших напрямів і професій, які зараз будуть потрібні саме для нашого сектора А П К. З нашої молоді стоїть велика перспектива, саме хто буде далі працювати на землі. І це питання стоїть, ну, дуже актуально. І перед Україною стоїть дуже серйозні виклики. Я зараз не кажу про військові події, зрозуміло, що дуже важко і непросто, але для всього світу Україна є не просто житницею, ми є годувальницею. Ми годуємо світ, і зроблено в Україні це вже є брендом, брендом якості, брендом продукції, яка зараз набуває дуже великої популярності в багатьох країнах світу.